Вітаю всіх учнів, вчителів, особливо вітаю тих, хто буде закінчувати школу у 2006 році. Ми продовжуємо розгляд НМТ 2025 року. Перший тест, який нам надав Центр тестування. І у нас сьогодні 11 завдання. З 11 по 15 ми сьогодні закінчуємо завдання з вибором однієї правильної відповіді. Ось таке рівняння запропоновано розв'язати у 11 завданні. І ми повинні зрозуміти, що це рівняння абсолютно розв'язується на базі 6 класу, наприклад, за властивістю пропорції. Я його зараз скопіюю і дуже швиденько покажу. За правилом пропорції хрест-нахрест ми можемо помножити і отримати, що 2 помножити на 2х мінус 7 дорівнює 3 помножити на 5х плюс 4. Далі треба розкрити дужки, і ми з вами отримаємо рівняння кінця 6 класу, коли ми вже вміємо переносити доданки. Ну, наприклад, в ліву частину я зберу з х, в праву частину я зберу числа. Мінус 11х дорівнює 26. І тут у нас є така єдина проблемка. Х дорівнює 26 на мінус 11, тобто ми отримали не ціле число. І, як ви бачите, я дуже часто це розповідаю своїм учням, коли ми будемо отримувати не ціле число, у більшості випадків варіанти відповідь, ну не в більшості, в принципі, в всіх випадках нам будуть пропонувати виділенням цілої дробової частини. Тому треба це зробити. Давайте я тут покажу. Я залишу мінус, безумовно, і 26 одинадцятих виділяємо цілу дробову частину, це 2 цілих. 2 на 11 це 22, і ще 4 одинадцятих залишається. Отже, мінус 2,4. Ми бачимо відповідь В. І нам залишається, сказавши ще раз, що це шостий клас, наголосивши увагу, можу сказати, що, наприклад, в сьомому класі, да і в шостому я показую, можна помножити ліву і праву частину на 6, звільнитися від знаменників. До речі, кажучи, в сьомому класі цей спосіб більш поширений. Ну, розв'язується двома способами, як мінімум. Відповідь В отримало правильно трішечки більше, ніж половина учасників. А нас чекає 12-те завдання. В арифметичній прогресії відома Що А6 мінус А1 дорівнює мінус 30, обчислити значення виразу А1 мінус А3. Ну, по-перше, перший спосіб. Ну, давайте зразу скажемо, що це 9 клас, арифметична прогресія вчиться у 9 класі. Перший спосіб, він ґрунтується, ну, на формулах. Ми можемо формулу АН, А1 плюс D на n-1 застосувавши для А6 сказати, що А6 це А1 плюс D на 6 мінус 1, тобто 5D, і тоді А6 мінус А1 це 5D, тобто 5D дорівнює мінус 30 і D дорівнює мінус 6. Де ми знайшли? Чудово, але ми не знаємо ні А1, ні А6, ні А3, нам треба знайти різницю. Ця задача на це не розрахована. Задача розрахована на те, що ви знайдете різницю, знаючи різницю А1 мінус А3, знаючи тільки D. Запишемо, використовуючи формулу А3. А3 це А1 плюс D на 3 мінус 1, тобто А3 дорівнює А1 плюс 2D. А далі нам треба виразити різницю. Тобто я перенесу 2D у ліву сторону, а А3 у праву сторону. І в мене ось вона ця різниця А1 мінус А3, А1 мінус А3 дорівнює мінус 2D, а D ми вже знаємо мінус 6, і ми отримаємо 12. Це правильна відповідь А. Це перший спосіб, який, ну, треба застосовувати, але практика показує, що задачі, пов'язані з арифметичною геометричною прогресією, учні знають не дуже добре. Чому? Тому що це вивчається у 9 класі, потім практично ніде не попадається. Тобто, якщо вчитель або репетитор з вами повторили в 11 класі, чудово, якщо не повторили, звичайно, ви це забули. Тому другий спосіб все-таки треба знати, що таке арифметична прогресія, що є якесь А перше, додали D, а друге додали D і так далі, пройшли до А6. І це D ми будемо додавати 5 разів. Тобто я тут отак. 5 разів ми маємо додати D, отримати А6. Тобто А6 А1 плюс 5D можна експериментальним шляхом, скажімо так, знайти, пригадати і все-таки спробувати цю задачу викрутити. Ну, звичайно, краще знати формулу і потрібно знати формулу. Давайте подивимося, що це завдання, як я вам і казав, Прогресія погано. Погано, трішечки більше чверті розв'язала. А нас чекає 13-та задача. 13-та задача, вона абсолютно по 7 класу. Далі 7 класу вона не йде. Чому? Тому що ми повинні спростити ось такий вираз. Спочатку ми розкриваємо дужки х квадрат мінус 2xy, а потім ми розкриваємо квадрат різниці. Я завжди кажу учням, що ви, будь ласка, не поспішайте. І в таких випадках, коли, наприклад, перед квадратом різниці стоїть мінус, розкриваємо квадрат різниці у дужках, квадрат першого мінус подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого, а другим прийомом ви розкриваєте дужки, враховуючи, що перед дужками стоїть мінус, всі знаки змінюємо на протилежні. І після цього ми можемо виконати зведення подібних доданків. Х квадрат і мінус х квадрат взаємознищуються, мінус 2xy плюс 2xy взаємознищуються, мінус y квадрат. Це в нас відповідь А. Відповідь А. І нам залишається подивитися, скільки ж завдань який відсоток розв'язав це завдання фактично за 7 клас. Відсоток, ну, трішечки більше третини, як ви бачите, 37,5%. Ну, хочу зауважити, що в нас, ну, давайте я вже доведу до кінця сьогоднішнє наші 5 завдань, і потім зробимо деякий висновок. 14-те завдання – позначте проміжок, якому належить корінь рівняння, і в своїх, в принципі, роликах, і для своїх учнів я досить часто розповідаю, що коли були перші ЗНО, то нам пропонувалося серед чисел знайти корінь рівняння, можна було підставити, перевірити. Зараз автори ЗНО поступають набагато хитріше, скажімо так, по-простому, і кажуть про те, що ви знайдіть проміжок. Щоб знайти проміжок, треба розв'язати рівняння. Тобто 1 мінус 3 дорівнює цьому логарифму, і ми виходимо на те, що цей логарифм дорівнює числу мінус 2. Тоді х дорівнює 0,5 у степені мінус 2. Я тут як на чернеці покажу це. 0,5 1 друга у степені мінус 2. Застосовуємо знання наше з 8 класу, це все одно, що 2 перших у степені 2, це 2 в степені 2 і це 4. Отже, х дорівнює 4, і нам треба знайти, записати той проміжок, якому це належить. Х належить 4, із запропонованих проміжків це проміжок G Від 3 до 10. Отже, правильна відповідь Г. Це логарифмічне рівняння, це, безумовно, 11 клас, тобто відносно нещодавно випускники це розглядали на уроці. Ну, в принципі, вже друге завдання пов'язане з логарифмом, а на показникову функцію ми тут жодного не побачимо, на жаль. Ну, тому деякий такий перекос у сторону логарифмів в цьому завданні. Ну що, відповідь Г. Відповідь Г рівнесенько третина. Розв'язала рівнесенько третину. І дуже цікава 15-та задача, яка про трапецію, яка фактично не виходить за базу 8 класу. Ну, я її покажу способом, який з 9 пов'язаний, скажімо так. Ось така задача, я не буду її читати, натисніть, будь ласка, паузу, прочитайте, вона нелегка. Вона нелегка, ця задача, тому що досить багато фактів, нам ці факти треба зібрати. Звичайно, перше, що ми точно розуміємо, що нам для обчислення площі трапеції треба дві основи і висота. Одна основа АД в нас є за умовою АД дорівнює Б, і завдяки оцьому відношенню ми можемо знайти БЦ. Тобто АД Б поділити на БЦ дорівнює 5 других, тому 2b дорівнює 5 на BC, і BC дорівнює 2b, що ділиться на 5. Це абсолютно очевидно. Не очевидно, як розв'язувати, як знайти висоту. І тут для нас є дві важливих інформації, які досить так серйозно скриті в задачі. Перша важлива інформація – те, що АО дорівнює ОД, тобто це два рівних відрізка. Друга важлива інформація, що АБ дорівнює СД, те, що трапеція є рівнобічною. Інша справа, як це використати. Так от, використати це пропонується наступним досить... Ну, тобто тут багато способів, я вам покажу, як, на мою думку, найшвидший, а ви після цього зможете натиснути паузу і спробувати знайти всі інші. Я проведу із точки О перпендикуляр до сторін, до основ трапеції, причому я цей перпендикуляр таки зроблю у вигляді прямої. І тоді ми можемо сказати наступне. Оця утворена пряма, пряма L, є віссю симетрії нашої трапеції, яка є рівнобічна. А раз вона вісь симетрії, то вона поділяє, тут, наприклад, там точка К, вона поділяє навпіл сторону BC. До речі кажучи, це можна довести багатьма іншими способами. Нам головне вийти на те, що коли я проведу спільний перпендикуляр, а тоді ОК стане, до речі, висотою трапеції, то цей спільний перпендикуляр ОК поділить навпіл сторону БЦ. Тоді ми дуже просто завершуємо задачу. БК дорівнює БЦ, БК дорівнює КЦ, перепрошую. БК дорівнює КЦ і дорівнює БЦ, що ділиться на 2, тобто Б на 5. Розглянемо трикутник БОК. У цьому трикутнику цей кут також 45 градусів. Давайте напишемо кут К 90 градусів, кут БОК 45 градусів. І ми можемо вже в цьому трикутнику сказати, що рівні катети. Тобто давайте я якийсь фіолетовий візьму. Оцей катет дорівнює цьому. Тобто ОК дорівнює БК і дорівнює Б на 5. Ми вже знаємо, а це висота трапеції. Ми вже все знаємо для того, щоб знайти площу. Тоді площа трапеції – це АД плюс БЦ, що ділиться на 2 і множиться на H. Б додати 2Б на 5, що ділиться на 2 і множиться на Б на 5. Ну, такі не дуже банальні обчислення, да? Зведемо до спільного знаменника, там буде 7b, що ділиться на 5 і ділиться на 2, тут b на 5. Тобто 7b на 10 помножити b на 5, 7b квадрат на 50. Що нам дає відповідь А? Як я вам сказав, я підключив деякі знання з 9 класу, тобто підключив вісь симетрії. Можна було на базі 8, є способа на базі 8, ну давайте напишемо 8 і 9. Значить, ми подивимося з вами, що розв'язало трішки більше чверті, і ми маємо підвести підсумок цим першим 15 завданням з короткою відповіддю. Хочу нагадати, що в перших завданнях 10 в нас було 5 завдань, і на базі 5-7 класу сьогодні ще 2. Тобто ми з вами за перші 15 завдань маємо 7 завдань на базі 5-7 класу. Тобто ми бачимо, що пані Вакуленка, директорка центру тестування, вона сказала абсолютну правду. Тобто набрати 5 балів і навіть набагато більше можна на базі 7 класу. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. І до побачення.